І сьогодні у нас в студії Олег Русін, директор Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Ми знову говоримо про субсидії, хоча вже неодноразово це робили, але у людей дуже багато запитань. Багато хто отримав платіжки із пустою графою субсидії. До нас люди звертаються.
Дякую за можливість зайвий раз проінформувати наших споживачів. Дійсно, в цьому році, з двадцять шостого квітня дві тисячі сімнадцятого року, була прийнята постанова трьохсота урядом, яка внесла зміни до вісімсот сорок восьмої постанови, яка регламентує порядок нарахування житлової субсидії. Що передбачено цією постановою? Значить, цією постановою передбачено, що в травні місяці буде проведено перерахунок всіх житлових субсидій, які на сьогоднішній день призначені. Значить, в розрахунок буде братись, по-перше, новий період доходів громадян. Якщо раніше ми враховували доходи за поточний рік, скажімо, якщо призначається субсидія, там людина звертається в сімнадцятому році, скажімо, то в дохід їй брався з першого січня по тридцять перше грудня дві тисячі шістнадцятого дохід за поточний рік попередній. На сьогоднішній день порядок зміни на обрахунку доходів. На сьогоднішній день для перерахунку вже в травні буде братись період другий, третій, четвертий квартал дві тисячі шістнадцятого року і перший квартал дві тисячі сімнадцятого року. В зв'язку з цим ми проводимо перерахунок автоматичний для двохсот тридцяти п'яти і двох десятих тисяч отримувачів житлової субсидії в межах області, які її отримували фактично. Тому я не раджу турбуватись людям з приводу того, що в травні місяці в платіжних дорученнях не було, як кажуть, цифри про субсидії. Відповідний перерахунок буде проведений в автоматичному режимі, без необхідності звернення громадян, і людям буде повідомлено, тобто періоди вони не втратять все рівно. Єдине, на чому я хотів би наголосити на сьогоднішній день. Нема зазвичай всім звертатись необхідності до управління соціального захисту населення для того, щоб подавати якісь документи. Є єдине чотири категорії, на яких би я зараз хотів би зупинитись, для яких необхідно звернутися в управління соціального захисту населення за місцем призначення житлової субсидії для того, щоб... Перша категорія – це ті люди, які проживають на винаймі-, на винайманій квартирі. Тобто їм треба звернутися безпосередньо до управління, які отримували е, житлову субсидію, їм треба звернутися і подати оновлений акт е, оренди житла. Тобто це перша категорія, якій треба звернутися. Друга категорія. Якщо в період дії субсидії у громадян змінилась кількість зареєстрованих чи фактично проживаючих осіб, для даної категорії також треба звернутися до управління соціального захисту населення для того, щоб подати оновлені документи. Третя категорія громадян, яким би я радив звернутися до управління соціального захисту населення, це категорія громадян, які в період дії субсидії вийшли на пенсію. Ну, скажімо, громадянин вийшов в березні місяці на пенсію. Да? У нього є можливість у даного громадянина подати Відповідну заяву в управління соціального захисту населення для того, щоб йому в розрахунок не брали весь період, поточний рік, там, скажімо, другий, третій, четвертий і перший квартал дві тисячі сімнадцятого року, як я сказав, згідно постанови. Для категорії осіб, які вийшли в період на пенсію, їм можна подати виключно відомості про останній місяць отримання пенсії перед перерахунком. Тобто людина звертається в управління, подає заяву, що прошу для розрахунку моїх доходів брати період там квітня місяця і врахувати мої пенсійні доходи. Ця норма діє виключно для тих пенсіонерів, які не мають інших доходів, крім пенсії. Тобто для них, як кажуть, це буде вигідніше. І четверта категорія – це ті громадяни, які безпосередньо в рік отримання житлової субсидії отримали, здійснили виплату єдиноразову на п'ятдесят і більше тисяч гривень. Також з особистої заяви я хотів би ще наголосити, ще одна категорія – це громадяни, які отримують субсидію на тверде паливо, скраплений газ в натуральній грошовій формі, тобто їм також треба підійти в управління і подати відповідні заяви. Це виключно ті чотири категорії, для яких треба звернутися в управління особисто. Для всіх інших громадян необхідності звертатись нема. Перерахунок буде проведений в автоматичному режимі.
Чи є у вас якісь прогнози, наскільки зменшиться кількість субсидіантів, скільки людей перестануть отримувати субсидію у зв'язку з цими змінами всіми і підвищенням мінімалки?
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день говорити про це рано, я думаю, бо ми проводимо автоматичний перерахунок. Єдине, що я вже, ну, на сьогоднішній день ми розуміємо, що для, оскільки береться для розрахунку ті мінімальні заробітні плати, вже які з першого січня діють там на рівні три тисячі двісті гривень для громадян, і відповідно доходи громадянина збільшаться, то в першу чергу, я думаю, суми призначених субсидій зменшаться.
Угу.
На сьогоднішній день розрахунок субсидій проводиться на опалювальний і неопалювальний період. Тобто опалювальний період у нас починається згідно постанови для приватного сектору з шістнадцятого жовтня по п'ятнадцяте квітня.
Жовтня. Угу.
Там, де є централізоване теплопостачання для будинків, тобто в містах, як і раніше, діє норма з моменту видачі розпорядження міським головою починається опалювальний період. І точно так же закінчується з моменту набрання чинності розпорядження міського голови про закінчення опалювального періоду. Ще б коротенько я хотів би розповісти про монетизацію, яка запроваджена урядом.
І ще...
Це перший, як кажуть, крок до монетизації житлових субсидій. На сьогоднішній день ця програма діє відносно громадян, які Користуються опаленням, газом чи електричною енергією, тобто це переважно приватні будинки. Значить, для цих громадян, значить, ця програма діє в такому, в такому вигляді. Значить, повертаються суми в еквіваленті сто кубів газу чи сто п'ятдесят кіловат електричної енергії. По області така кількість у нас дев'яносто п'ять тисяч громадян, вже ми знаємо їх, як кажуть, є списки відповідні. Єдине, що дані громадяни мають, це дуже важливо, мають звернутися в термін з першого липня до першого вересня до, відповідно до управлінь соціального захисту населення за місцем, там, де їм призначена житлова субсидія. Вони зверну, мають звернутися з заявою. Заява пишеться в довільній формі. Головне, що в цій заяві треба вказати реквізити банківської картки чи банківського рахунку, на який треба людині перерахувати відповідні кошти, які зекономлені по житловій субсидії.
Коротенько, будь ласка, боржники, які не заплатили е, комунальні платежі, вони е, отримуватимуть субсидію чи її позбавлять?
Да, да, на сьогоднішній день це також дуже цікаве питання. Я хотів би повідомити всіх громадян, яких повідомляють на організації надавачі послуг, і зараз і управління повідомляють. Я хотів би порадити, не, як кажуть, знаєте, не зволікати з вирішенням цього питання, бо е, якщо громадянина повідомили про те, що у нього є борги, можливо, навіть борги за попередній період, е, питання по боргам треба е, врегулювати в термін два місяці з моменту повідомлення про е, виникнення таких обставин. Якщо людина не повідомить, значить нарахування житлової субсидії не вирішить питання, нарахування про житлової субсидії припиняється з моменту повідомлення громадянина. З моменту повідомлення, як я і сказав, є два місяці для того, щоб врегулювати питання. Врегулювати питання Врегулювати питання можна двома, як кажуть, способами: прийти в організацію, надавач послуг, заключити договір реструктуризації боргу, чи громадянин має сплатити борг.
Заплатити або реструктуризувати, так?
Якщо громадянин не погоджується з боргом, у нього є два місяці для того, щоб в судовому порядку визнати то, що борг є, як кажуть, ну, його нема, скажімо. Громадянину припиняється нарахування субсидій до моменту врегулювання їм питання і подачі нової заяви. Тому це також, як кажуть, нове в законодавстві про житлові субсидії. Радив би, як кажуть, не зволікати з цим питанням.
Угу. А ми вам дякуємо за інформацію. Маємо обмаль часу. Ми сподіваємося, що ця інформація допоможе нашим глядачам врегулювати ті питання, які у них виникли стосовно субсидій.
На все добре.